Доброго дня всім, хто зацікавився такою темою, як хімічні пілінги. Мене звати Наталія, менеджер компанії Doctor Yudina, і сьогодні я вам розкажу про нашу лінійку, хоч вона у нас і досить така невелика, але достатньо дієва. Я вам розповім про кожен препарат і як ви його можете використовувати у себе в кабінеті. Про те, які бувають pH, які кислотність, я вам цього розповідати не буду. Я думаю, що ви, як спеціалісти, хто цю лекцію дивиться, ви з усім, усім повністю розбираєтеся. Якщо ми говоримо про хімічні пілінги компанії Doctor Yudina, вони у нас ідуть всі поверхневі, тому не залежить від того, наскільки шарів ви його будете наносити, він більш дієвим від цього не стане, тому достатньо одного шару для нанесення, для того, щоб цей хімічний пілінг у вас спрацював. Так от, якщо ми розглядаємо нашу продукцію компанії Doctor Yudina, хімічний пілінг Soft Peel, який представлений у нашій компанії, має досить такий ніжний pH, це два двадцять п'ять, і він має мигдалевої кислоти в складі двадцять відсотків. Іде він на водно-спиртовій основі, але за рахунок от такого досить приємного pH і за рахунок того, що він іде на основі мигдалевої кислоти, яка в, взагалі в кислотах вважається досить такою ніжною і такою з великою молекулою, яка у нас не агресивно не впливає на шкіру. Ми цей пілінг можемо проводити все сезонно, незалежно від того, від активності сонячних променів, тому його дуже широко використовують і в літній період часу, особливо якщо ми проводимо такі процедури антивікові, які потрібно чимось підсилити. Раджу на цей хімічний пілінг звернути увагу. Він у нас наноситься перед любою, ну після етапу очищення, зрозуміло, перед любою процедурою, наприклад, це карбокситерапія, ензимна терапія, це масажі класичні, це використання альгінатних масок. Дуже раджу його нанести від двох до десяти хвилин, і ви отримаєте більш таку сильнішу абсорбцію всіх препаратів, які ви будете наносити, і ви побачите набагато яскравіший результат після вашої процедури. Слідуючий пілінг, який ми представляємо, це пілінг Delicate Peel. Насправді, якщо розібрати його склад і pH, який має один і вісім і сорок відсотків мигдалевої кислоти, пілінг досить агресивний. Не дивіться на його назву Delicate Peel. Delicate він називається тому, що він іде на основі мигдалевої кислоти, яка є в сорока відсотковому відношенні, але він може давати нам фрост у деяких пацієнтів. Не бійтеся цього явища, воно досить швидко пройде.
Крім того, ми можемо Delicate peel використовувати в anti-age програмах, таких уже більш дієвих, коли ми маємо тусклу, атонічну, дряблу, обезвожену шкіру. Ми розуміємо, що маючи один і вісім пе аш, ми його в літній період часу не використовуємо або використовуємо уже так пізно ввечері і обов'язково призначаємо нашому пацієнту домашній догляд сонцезахисний препарат. Він також іде на водно-спиртовій основі і досить агресивний сам по собі по роботі з ним. Слідуючий пілінг – це у нас основа лікування захворювання шкіри в косметологічному кабінеті. Він у нас завжди в хіті продажів. І зверніть увагу, на ринку України дуже багато пілінгів для проблемної шкіри. Є на основі азелаїнової кислоти, є на основі саліцилової кислоти. Так от в цьому пілінгу ми ці дві кислоти поєднали. Маючи пе аш два і один і двадцять відсотків азелаїнової та двадцять відсотків саліцилової кислоти, ми маємо декілька направлень при лікуванні захворювання шкіри. Азелаїнова кислота у нас буде працювати як антибактеріальна, протизапальна. Саліцилова кислота у нас буде як себорегуляція, освітлення шкіри. Цей хімічний пілінг використовується за рахунок своєї собівартості не тільки на зону обличчя, яке ми лікуємо в кабінеті. Також у нас пацієнти приходять з проблемною спиною, з проблемними грудьми. Тому, маючи отаку досить приємну собівартість цього препарату, ми можемо допомогти таким пацієнтам на великій зоні ураження. Крім того, зверніть увагу, цей хімічний пілінг іде на водно-спиртовій основі, але він в багатьох випадках не потребує проведення нейтралізації. Його можна змивати водою, його навіть можна використовувати після проведення чисток, як такий завершальний етап, і навіть з ним пацієнтів відпускати додому, якщо пацієнт себе відчуває так досить комфортно. Слідуючий пілінг дуже цікавий, зверніть на нього увагу, хімічний пілінг Lacti-Derm. Не дивіться на те, що у нього такий дуже агресивний пе аш один і чотири, і він в складі має молочної кислоти сімдесят відсотків. Оцей пілінг я вам покажу обов'язково, тому що він іде на гелевій основі. І за рахунок оцієї такої гелевої ніжної основи він дуже м'яко працює. Він один із небагатьох пілінгів, представлених на ринку, який можна наносити дуже близько до повік і на верхнє таке рухоме віко. Дивіться. Дуже густий гель, в нього йде на одну процедуру один мілілітр.
Крім того, його дуже широко використовують, якщо у нас іде така пігментація, навіть вікова, на руках. Його використовують в інтимній зоні для відбілення, його використовують під пахвами, його обов'язково пройти курсом. І взагалі всі хімічні пілінги, не тільки компанії Doctor Yudina, про які я вам розповідаю, потрібно використовувати курсом. Але цікаві хімічні пілінги компанії Doctor Yudina тим, що ви можете комбінувати. Ви можете працювати з проблемною шкірою, використовувати пілінг азелаїновий, два-три процедури. Потім ви можете використати мигдалевий пілінг для того, щоб освітлити шкіру, і потім підключити декілька процедур, провести пілінг Lacti-Derm молочний для того, щоб зволожити нашу шкіру, освітлити її і мати такий ярко виражений антиоксидантний ефект. Цей пілінг взагалі нейтралізації не потребує за рахунок своєї такої ніжної основи. Його ми змиваємо тільки водою і рекомендую на нього звернути увагу, тому що його ще широко використовують дівчаткам після вагітності, коли, знаєте, у нас шкіра на животику має вигляд такого здутого, здутої кульки. Вона дуже гарно відновлює тургор шкіри на животику. Хімічний пілінг цей дуже гарно працює з стріями, але якщо вони свіженькі. Тому на нього зверніть обов'язково увагу, і за рахунок того, що об'єм іде сто мілілітрів, собівартість також допустима для роботи з ним на дуже великій поверхності. Далі є у нас таке поняття, як предпілінгова підготовка. Я вам два слова про це розповім. Я думаю, що ви всі спеціалісти, ви розумієте, що це дуже важливий етап в нашій роботі з нашими клієнтами, але чомусь дуже багато спеціалістів, з якими ми стикаємося, говорять, що предпілінгова підготовка – це такий не дуже важливий етап, тому що кислота сама по собі з усім справиться і сама це все зробить. На жаль, це не так, тому що предпілінгова підготовка починається там десь з кінця вересня, з кінця жовтня. Вона у нас може бути на протязі від одного тижня до першої процедури таких агресивних пілінгів, або за чотири тижні до початку першої процедури пілінгів. І дуже раджу її використовувати на протязі всіх процедур всього курсу хімічних пілінгів. Що може компанія Doctor Yudina в предпілінговій підготовці вам запропонувати? Є у нас тонік з АХ-кислотами, хоча насправді в склад тоніка з АХ-кислотами входить тільки півтора відсотка молочної кислоти, і в принципі його можна використовувати навіть літом, і він пречудово підходить в будь-яких процедурах, які ви робите в кабінеті, і призначається дуже широко в домашньому догляді. Є у нас АХ-пінка, зверніть на неї також увагу, це така відносно недавня наша новиночка, але яка себе дуже прекрасно зарекомендувала На жирній, пористій шкірі, предпілінговій підготовці, при гіперкератозу, але просто попереджайте свого пацієнта, що вона перших декілька днів, поки шкіра не адаптується до кислоти, вона може щипати. Але в нас є хід продажів, починаючи з кінця осені, це крем Аха White. Це крем, який використовується в предпілінговій підготовці. Це крем, який використовуємо ми, коли у нас є така проблема, як гіперкератоз. Він дуже прекрасно справляється з таким захворюванням. Оцей крем Аха White, він взагалі не має віддушок, тому що він, ну, ми вирішили, що потрібно буде додати дуже багато віддушок, щоб перебити оцей запах натуральної кислот, які в склад його входять. Там входить насправді цілий коктейль кислот. Тому він може підходити як предпілінгова підготовка незалежно від того, яку кислоту, якої компанії ви будете використовувати в процесі роботи своїм пацієнтам. Тому що там іде лимонна, винна, яблучна, молочна кислота. Але концентрація цих кислот досить агресивна, вона становить шістнадцять з половиною відсотків. Тому в літній період, навіть якщо у вас прийшов пацієнт з гіперкератозом і вам потрібно йому допомогти, призначайте дуже обережно адекватним клієнтам, які чують вас, коли ви призначаєте показання і протипоказання, і які обов'язково користуються цим кремом тільки на ніч і з використанням на день сонцезахисних препаратів. Це те, що стосується, те, що я вам хотіла донести про дуже важливий етап в роботі з любими хімічними пілінгами. Слідуючий препарат, який ми використовуємо в компанії dr.Yudina, дуже широко і, і влітку, і восени, і взимку, це маска відбілююча Melasmastop. Хоч вона має і назву маска відбілююча, вона у нас призначається як нічний крем. Зверніть на це увагу. Якщо у вас прийшов пацієнт уже такі з ярко вираженою пігментацією, якщо він хоче освітлити шкіру обличчя там на два-три тони, так досить, скажімо так, дієво, буде ця маска використовуватися в домашньому догляді. Це стосується не тільки обличчя, це шия, зона декольте, це кісті рук, навіть такі вікові пігментація, це зона під пахвами і зона е, інтимних, е, скажімо так, частин. Ми використовуємо дуже тонесеньким шаром на очищене обличчя. На протязі цілого курсу, зверніть увагу, потрібно кожну ніч використовувати цей препарат на протязі від сорока п'яти до шістдесяти днів. І не локально, а повністю на все обличчя, шию, зону декольте.
Крім того, цей маска пілінг відбілююча в нас буде працювати як профілактика антивікова, але не раджу її використовувати довше, ніж дев'яносто днів, тому що в складі йде коєва і ферулові кислоти, і вони можуть потоншувати нашу шкіру. Але з пігментацією навіть таких, на, на вже таких глибоких шарах шкіри дуже прекрасно бореться. І знову ж таки в нас дуже стала популярна тема відбілювання інтимних ділянок, то ця маска дуже прекрасно справляється. Вона має дуже ніжний аромат, вона має дуже-дуже приємну текстуру, тому на неї зверніть увагу і попереджайте пацієнтів, що, то, що до неї потрібно підходити комплексно. Крім того, у нас в протоколах ця маска використовується в кабінеті як препарат, який входить до складу протоколів по відбілюванню шкіри. Тому звертайтеся за протоколами, ми вам її надамо. Тут сто мілілітрів в баночці, вона дуже економічна в, скажімо так, використанні, дуже зверніть на неї увагу. Крем Sun Control. Зверніть увагу, цей крем Sun Control компанії Doctor Yudina має ес пе еф фактор тридцять. Він іде хімічного складу захисту і дуже багато є, скажімо так, дискусій з приводу того, що ес пе еф тридцять недостатньо в режимі міста. Насправді всі хімічні фактори захисту працюють таким чином, що вони поглинають сонячні промені, які негативно впливають на нашу шкіру, перероблюють їх в тепло і так виводять з нашої шкіри. Так от, якщо у вас є пацієнт, який схильний до куперозу, то не раджу вам використовувати ес пе еф більше, ніж показник тридцять. Тому що, маючи там п'ятдесят, сімдесят і сто, якщо ви візьмете таку навіть всесвітню табличку відсоткового захисту по цим показникам, то ви зверніть увагу, що ес пе еф тридцять і взяти ес пе еф сто, то відсоткова різниця в захисті від сонця складає всього два відсотки. Якщо ви використовуєте наш сонцезахисний крем компанії Doctor Yudina, ви захищаєте шкіру від впливу абсолютно всіх показників сонячного променю. Крім того, цей крем можна використовувати як самостійно доглядовий крем, який має ес пе еф фактор захисту, тому що в складі ще йде зелена кава, в складі ще йдуть вітаміни. Він дуже сам по собі по текстурі дуже ніжний, дуже легкий і в межах міста його повністю достатньо на весь робочий день, поки ви поїхали на роботу, навіть якщо ви на-, знаходитеся на протязі чотирьох годин на відкритому сонці, цей крем буде повністю вас захищати, і за рахунок того, що він має в складі пантенол і зелений чай, Він буде попереджати прояви опіку сонячного. Тому на цей препарат дуже зверніть увагу. Дякую вам всім, хто прослухав таку нелегку тему. Приходьте до нас на навчання по хімічним пілінгам, тому що в нас дуже часто проходять такі відпрацювання такої нелегкої теми. І приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Будемо раді вам допомогти. Всім гарного та спокійного дня!